Всім привіт! Хочемо показати вам таку от клієнтський камін. Тобто замовлений, все. Neverdark Chalet 950 з такою от реалізацією дрова, все, там підсипочка. Але фішка цього каміну це от цей, от, скажімо так, модуль, який може бути у вас десь в підсобному приміщенні. Будь то гардероб, будь то котельня, гараж, нема різниці, шафа, в шуфляді, ну, як в кого який проект. І ви вже від того собі дивитесь і його розміщаєте. Не довше 2,50. Дуже прикольне рішення. І може бути отаким чином, щоб одразу собі підкачував.